На Вінницькій кондитерській фабриці майже завершено будівництво молочно-консервного комбінату. Після введення його в експлуатацію буде створено 300 робочих місць. Про це під час об'їзду містом меру Володимиру Гройсману розповів директор фабрики Олександр Білик. На новому заводі щомісяця планують випускати близько 5 тонн продукції, зокрема сухого молока та згущеного. Більше про це у матеріалі нашої репортерки Ірини Дідух.
Зараз я перебуваю на Вінницькій кондитерській фабриці. За моєю спиною будівництво молочно-консервного комбінату. Його завершення планується на кінець 2013 та на початок 2014 року.
Підприємство розраховано на переробку 600 тонн молока на добу. Буде перероблятися повна переробка, глибока так звана, будуть вироблятися масло, молочні жири, сухі продукти. Сухі, знежирені, теж сухі продукти будуть вироблятися, а також згущене молоко буде вироблятися в основному для потреби кондитерської промисловості.
И их субподрядчиков, которые входят в состав предприятия «Тетрапак». На сегодняшний день, вот я говорю, первая свая у нас была забита в мае.
Позитивним є те, що у нас постійно зростає обсяг виробленої продукції, обсяг вироблених послуг. І підприємства, які створюються нові, вони тільки збільшують нашу економічну міць і, відповідно, вкладають ресурси в економіку, в тому числі і нашої держави. Єдине, що хотілося б сказати, щоб всі підприємства, які розміщені, які працюють, щоб частинка податків, які вони сплачують до державного бюджету, все ж таки залишалась в місцевих бюджетах. Це би значно зміцнювало наші економічні основи.
Хороший, новий, сучасний завод з обладнанням корпорації «Тетрапак», світової відомої, з унікальними очисними спорудженнями за американськими технологіями. І, звичайно, що завод ще з великими соціальними інвестиціями, з розбудовою прилеглої території, дороги.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.